Всім привіт! Починаю готувати місце для свого нового інвертора, акумуляторів і так далі. Так як місця в мене тут не дуже багато, все заставлено. Тут у мене котел, тут техніка зберігається, там станочок. Тобто, ну все якби дуже-дуже щільно залишається вільним ось цей угол. Ну і вирішив тут все ставити. Раніше ця система безперебійного живлення стояла у мене ось тут. Тут опалення входить, скажімо, в будинок під землею. Зробив ось такий щит, трапик, переставив акумулятори. На цих акумуляторах у мене заживлений насос, автоматика, і в мене в будинку встановлено відеонагляд. Також ось провідник іде в будинок на відеонагляд. Завжди працює, навіть світло вимикається. І там дві доби, якщо на сам відеонагляд, можна, скажімо так, спокійно пережити. Ну, по цьому інвертору Luxeon. В цьому році він мене дуже-дуже, так скажемо, виручив. Ось написано вісімсот, але насправді тут п'ятсот п'ятдесят ват максимального навантаження. Ну, але мені, скажімо, з головою вистачало на те, щоб в мене працювала автоматика на котлі, ну, той же самий відеонагляд. Ну і мінімально там можна якийсь холодильник запустити, але вирубався. Якщо холодильник підключав, не хватало на пуск. Ну, це, це вже таке. Ну, а так як бачимо, зараз у нас сім відсотків навантаження. Ну, ось так я перемістив. Ця система так поки що залишається. Ну, а тут я буду монтувати інвертор. Або інвертор змонтую ось тут. На акумулятори ще не вирішив. Або ж зроблю ось сюди такі полички. Тут буде літій зберігатися. Ну, або ж так само з цієї сторони. Але тут не сильно хочеться, тому що, ну, виїжджаю мотоциклом, можна десь зацепити щось, скажімо так. А ось тут, я думаю, буде добре. Якраз банка должна, ну, повинна влазити. Зараз попробуємо. Ну, ось взяв банку. І якраз вона добре сюди входить по всій висоті. Тобто можна буде набрати скільки потрібно, там, наприклад, три секції чи скільки, набрати їх отак у висоту. Вага, звичайно, буде досить така велика, але тут у мене стіна із цегли. Зробить хороші дюбеля, зробить полички. Я думаю, все воно витримає, все буде добре. Ну, а поки що ось так. Ну, тут помічник приніс мені метелика, точніше його залишки. Ну, все, будемо працювати, повісимо сюди теж гіпсокартон. Ну і будемо щось уже пробувати робити.